Та-дам! Сьогодні хочу вам зробити міні-огляд, або навіть розпаковку чи огляд титанової пічки Boundless. Зараз знайду. Boundless Voyage. Йопта. Так от, шукав собі таку пічку, шукав, по-перше, відгуки про неї, не відгуки, а огляди в Ютубі. На жаль, не знайшов, тому коли вже купив, вирішив для вас записати невеличкий такий міні-огляд, АКА розпаковку. Зараз її відкриємо. А, до речі, прийшла вона в такому чохлі. Розмір його 24 на 20. Сама пічка трохи менша. Я її точний розмір не пам'ятаю. Здається, 17 у висоту і 15 на 15, ну, там, де ніжки, ширина. Достаємо, дивимось. Так, тут ще перекладинки, це нам не треба. І такий тросик, це щоб його разом скріпити, щоб не загубити ніякі там, мабуть, ці пластинки. Так, це ми відкидаємо поки що. Дивимось оце. А, до речі, вибирав між. Там ще є така сама теж титанова Tomscho. Але в чому різниця? В тому, що Tomscho вона складається з таких от пластинок, їх там 4 штуки, вона складається як конструктор. А ця вже повністю складена тільки на таких типу завісах. Я думаю, що це набагато простіше, легше складати, тому я взяв отаку. Зараз ми її складемо. Я навіть одною рукою думаю, що справлюсь. Хоп. І тут воно защолкується. Все, складено. Це займає буквально там пару секунд. Тут у нас логотипчик Boundless Voyage. І ще сюди ставиться у нас дві поперечки. Ніц. Одна отак. І одна отак. Ширина однієї сторони у нас 11 см. По діагоналі виходить 15 см. От, тому якщо ви там, не знаю, плануєте якоюсь маленькою посудою користуватись, то ну, воно буде незручно. Треба брати якийсь такий котілок. Я особисто замовив теж титановий Boundless Voyage. Boundless Voyage титановий замовив в... Ну, він такий широкий, здається, там діаметром 15 сантиметрів. Тобто він якраз, в принципі, має сюди стати. Тут буде вогонь, все буде круто. Ну, в теорії. І бажано замовляйте з такими довгими ручками котілки. Буває з короткими. Я думаю, що цей вогонь, що буде горіти, він буде його нагрівати, буде незручно потім його брати. Так.
Про вагу. Вага самої оцієї пічки у нас 280 грамів, а разом з чохлом виходить 325. В принципі, можна його і без чохла брати, можна якийсь там кульочок собі кинути, вона все одно буде грязнюча. Зараз вона поки що новенька, бачите, все чистенько, ідеально. Буде, а коли ми її сьогодні запалимо перший раз, буде вже, ну, таке. Брудна, так би мовити. Ось, до речі, у мене тут є кружка титанова від Tomscho на 750 мл. Вона тут діаметром десь, по-моєму, 9,5 см. Вона отак сюди стає. Я думаю, що воно дуже буде сильно тут огонь, ну, зайвий вогонь буде викидати, тому краще якось котілка взяти поширше отут. Хоча, в принципі, можна якось отак накатити. А, до речі, тут ще така проблема, що оці поперечки, вони трошки вищі, ніж оці. Відповідно, якщо ставиться посуда, то вона спирається на сюди. А тут воно буде вже нижче. Може його хіба що, якщо знімати повністю, ставити такий якийсь великий котілок або сковородку, то, в принципі, буде нормально. Не знаю. Запалили ми нашу пічку. Зараз трохи розгориться. Сподіваюся, що воно з першого разу. Я накидав сухих дров, але мало ли. Вже майже все догоріло. Пічка дуже почорніла. Була така, як зовні, тепер всередині ось така. Тепер це все, до речі, дуже красивий синій колір. Тепер це все чекаємо, поки охолоне. Треба збирати назад. Але вже оце проблема, що треба якісь рукавички брати чи що, бо голими руками то забрудняться руки.